Шановні депутати, Саша, сьогодні у нас 13 червня, 36-та сесія Синевирської сільської ради. З порядком денним ви були ознайомлені. Відбулося засідання земельної комісії, бюджетної комісії. На порядку денному у нас є, зараз зачитаю декілька питань. Це, зокрема, програма розвитку земельних відносин, затвердження плану рентної плати, програма благоустрою сільської ради, так, вносимо зміни в створення комісії з виявлення, обстеження і взяття на облік безхазяйного майна, програма по схемі планування розвитку території Закарпатської області, виділення субвенції з місцевого бюджету казначейській службі, так, і на утримання субвенція місцевих доріг. Ще є у нас зміни до бюджету і є земельні питання, так? Нічого не пропустив. І земельний розгляд заяв звернень громадян. Чи є ще якісь доповнення, зауваження?
Немає.
По сесії робимо і закриваємо сесію, чи робимо друге пленарне?
Так, друге пленарне ми дали опять.
Добре.
То не треба розпорядження.
Тоді додатково визначимо дату по друге пленарне. Добре, тоді ставити за основу і в цілому, так? Порядок денний. Ставлю за основу і в цілому. Хто за? Проти, утрималися. Дякую, одноголосно. Є необхідність по кожному окрему питанню? Давайте по кожному окремо. Програма розвитку земельних відносин на території громади. Є зауваження, пропозиції? Ставити на голосування, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися, одноголосно. Рентна плата на 25 рік на території громади — це дикоростуче. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися, дякую. Програма внесення змін програми благоустрою на 25 рік. Ставлю на голосування. Одноголосно, дякую. Створення комісії, внесення змін у рішення про створення комісії з виявлення безхазяйного майна. Вносимо у зв'язку з вибуттям декількох людей. Хто були, знає, ставлю на голосування. Одноголосно. Співфінансування по схемі планування території Закарпатської області 21 тисяча. Виділяємо з бюджету місцевого. На голосування, одноголосно. Субвенція для утримання дороги обласній службі Син Поляна — Свобода. Ставлю на голосування. Субвенція 25 тисяч на казначейську службу. Ставлю на голосування, одноголосно. Дякую.
Оце є по цьому проекту фінансування. Так, так, так. По бюджету, шановні, я у двох тезах, декілька слів. Є в нас перевиконання, ставимо кошти на капітальний ремонт спортзалу Синевирського ліцею і виготовлення проектно-кошторисних документацій саме на котельню в Син Поляні, на систему опалення в Син Поляні, на адмінбудинок в Син Поляні, на благоустрій біля будинку побуту, на капітальний ремонт дороги в урочище Руні, на топографічну карту 1 до 2000 на Син Поляну. І дорога, оця, що на Свободу, субвенцію будемо виділяти, це так само у змінах. Плюс 250 тисяч у нас у змінах з обласного бюджету надійшло на захист України. Це такі основні моменти. Нічого не випустив? Ні. Ставити на голосування?
Так.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Одноголосно. Шановні депутати, тут я тільки буду зачитувати, будь ласка, уважно слухайте. Звернення, заяви від громадян і є питання робочі по сільській раді по будівлі. Це Дебель Ганна Іванівна, затвердження проекту землеустрою, Синевир, 1418. Є? Якщо у когось конфлікт інтересів, будь ласка, будете казати. Є заперечення?
Нема.
Всі за, так? Субота Володимир Миколайович, Синевир, 1450, затвердження технічної. Субота Юлія Василівна, Синевир, 1376, затвердження технічної. Лало Валерій Іванович, затвердження технічної 1263. Кушнір Іван Федорович, Колочава, але будинок Синевир 1Б, затвердження технічної. Де Олена
Дмитрівна?
Вона була. Коло номера хижа.
А хто там?
Вона була.
Вона була. Номер 1 хижа.
А хто там є?
Кушнір.
Кушнір.
А котрий Кушнір?
Іван Федорович.
Ну, так нам кажіть, котрий.
Ні, він,
так Іван Федорович Кушнір.
Він не синевирський, та кажіть, котрий.
Ну, пак Колочава звідти. Кавбек,
Так кажіть, де Кавбек.
Та кажіть, Кавбек,
так і кажіть.
Ну, та я не читаю.
Просто не думав, що будеш так.
Так, так, Нірода Марія, бо ну, часу у нас мало.
добре.
Нірода Марія, так, так, Федорівна, увага, 246, затвердження технічної. Вовканець Наталія Іванівна, Синевир, 953, затвердження технічної.
Чабрун Тетяна Михайлівна.
Так, я читав Чабрун?
Ні, ні.
Чабрун Тетяна Михайлівна, Товчка, 1426. Чабрун Іван Васильович, 1426. Будинок побуту, розроблення технічної документації немає.
Інвентаризації.
Так. Субота Василина Миколаївна, Синевир, Так, 1367. Рущак Христина Михайлівна, 363. Затвердження технічної. Чуб Андрій Іванович, 1236. Затвердження технічної. Митенько Василь Андрійович.
Дусин.
Дусин, 1324. Ковбиця Ганна Іванівна, 181А.
Марії Дмитрівної матері.
Вайдич Ганна Федорівна, 1583.
Грабова тьоща.
Рущак Марія Іванівна, син Поляна, 364. Руснак Степан Степанович.
Зміна цільового на комерцію.
На комерцію, дуже добре. Так, АЗПЗМ, то, коротше, амбулаторія, лікарська амбулаторія, затвердження технічної, теж не було документів. Так, там нам, до речі, Чеська Республіка виділила співфінансування. Уже погоджено все. Ковбиця Олена Юрівна.
Викуп земельної ділянки під магазином на Товці.
На Товці, дуже добре, дякую. Стець Ганна Іллічна.
Все, що ми тепер говорили.
Ага, Стець Ганна Іллічна, була пропозиція перенести на наступне пленарне, так? На додаткове вивчення. Чи є заперечення якісь?
Немає.
Перенести. Щелкунова Валентина Іванівна, Синевирська Поляна.
Зміна цільового.
Зміна цільового.
Із ОСГ на ОЖБ.
На ОЖБ. Щелкунова знову.
Така сама Лук'яна, така сама, три ділянки має.
Київ і Щелкунова Київ. Шановні депутати, голосуємо. Всі за, конфлікту інтересів нікого немає. Аби повідомлення написали. Немає, так? Тоді, шановні депутати, нічого не пропустив. На цьому порядок денний. А?
Голосувати.
Хто, ставлю на голосування, так. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Тоді на нас буде в липні місяці друге пленарне засідання. Порядок денний буде Питання доведені, проекти рішення.
Розслабляйтеся.
Дуже вам дякую, що сте знайшли час.